Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися цілу низку питань. Перемога України, знищення Росії. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає стратити Путіна та усіх, хто за ним стоїть, і всю верхівку Російської Федерації. Всі, хто придумав убивати українців, дає накази на вбивство. У Путіна закінчуються, ну, верхівки, їм дуже важко, закінчуються гроші. Знаєш, що кінець. Люди, гроші. Десь є таємний завод або таємна якась країна таємно готує йому на майбутнє зброю. Договорився. Щоби продовжувати, щоби продовжувати війну, активні бойові дії, наступ, наступ продовжувати. Тільки з людьми питання зараз дуже гостре. Є затримки. Так. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає стратити Путіна та усіх, хто за ним стоїть. І всіх, всю верхівку. Тут тільки силою, тільки військові України можуть щось йому зробити. І то він буде тікати. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на страту Путіна і всіх, хто за ним стоїть, всіх, хто дає накази, придумає убивати йти війною в Україну. Ще може бути таке, що його можуть отруїти. Отруїти. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть нам, будь ласка, стратити Путіна і всіх, хто за ним стоїть, хто дає накази, хто придумає вбивати українців, дає ці божевільні ідеї.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на страту Путіна, на знищення повністю всієї верхівки російської. І всі, хто стоїть за Путіним, більше не можуть продовжувати агресію проти України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи і дороги на страту Путіна. Де буде все сказане, здійснено, і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, що заважає Україні перемогти Росію? Тут дуже хороші карти виходять. Надійде зброя. Має надійти зброя, і е, рашисти змушені будуть відступити. Це я тільки хочу забрати. Заперечую повністю весь негатив. Убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу України. Так, хороші <clears throat> зміни. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Оберіть всі ворожі плани, всі плани росіян щодо агресії зруйнуйте, всі наміри зруйнуйте. Більше не можуть росіяни продовжувати війну. Немає ким, немає чим воювати. Перекриваю, перекриваю. Всі склади з боєприпасами.
Всі склади з дронами, авіабази, всі. Прошу, допоможіть зруйнувати. Більше немає ким і чим росіянам воювати. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть стратити Путіна і всіх, хто дає накази продовжувати війну. Більше рашисти не можуть продовжувати війну. Немає ким і чим воювати. Складають зброю, тікають, самі по собі стріляють. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю українським військовим дорогу на перемогу над Росією. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає Росії визнати капітуляцію, визнати поразку перед Україною, скласти зброю, вивести війська, виплатити всі репарації людям. А в них тут поразка. Дуже сильна іде якась брехня, вони збираються відходити взимку, відійдуть. Угу. Хороші дві карти вийшли Верховного суда і Земного суду Феміда. Тут буде дуже серйозна поразка. От. Ну, вони розраховують, що це може бути як е, ем, припинення бойових дій з обох сторін, ну, щось такого плану. Але це все брехня, заперечую повністю. Тут буде повний розгром армія. Заперечую весь негатив. Убираю, відкриваються всі шляхи і дороги на капітуляцію Росії. Буде так. Складає зброю, виводить війська. Російська Федерація повністю звільняє всю територію України. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Більше ніщо не може тримати рашистів. Більше немає змоги росіян продовжувати війну, складають зброю, визнають поразку, виводять війська. Буде так, буде так.
Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Заберіть всю можливість у рашистів продовжувати війну. Виводять війська, тікають, лякаються. Більше немає змоги продовжувати війну. Буде так, буде так, буде так. Більше нічого не може. Виводять повністю всі війська. Більше ніщо не заважає визнати капітуляцію, скласти зброю. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає країнам світу надати літаки еф шістнадцять, винищувачі еф шістнадцять або кращі за еф шістнадцять літаки двісті одиниць і більше. Договори, договори. Це цікаво, правда? Такий момент. Договори, договори. Три, три, три. Це я заперечую. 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 Все буде. Заперечую повністю. Весь негатив убираю. Заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги. Відкриваються всі шляхи і дороги на надання Україні літаків еф шістнадцять або кращих за еф шістнадцять, двісті одиниць і більше. Більше немає жодної перешкоди. Все, що заважає, убираю. Відкривається шлях на літаки. Буде так, буде так, буде так. Можливо, це місяць березень буде. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на літаки. Україні надаються літаки F шістнадцять, двісті одиниць і більше. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає Росі... повернути із російського полону всіх людей, українців, військових, цивільних, дітей, жінок, де б кого не утримували, і про тих, що відомо, де знаходяться, і про тих, що невідомо де. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, відкрити шлях на повернення. Які є перешкоди? Дуже хороші карти. Дай Боже, щоб все вийшло. Тут може бути допомога. Тут зовсім інші умови, зовсім інші умови. Таких ще не було переговорів і умов. Ні, тут треба, це погано, це я хочу, це буде обман. Це я заперечую. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, хитрість всю убираю. Більше не можуть рашисти дурити, обманювати. Відкриваю шлях на повернення. Заперечую, весь негатив убираю, заперечую, заперечую. Більше ніщо не може завадити повернути наших людей, українців із російського полону, військових і цивільних людей, де б кого не утримували, хто б де не знаходився, всіх рятують, визволяють, повертають додому. Буде так. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, врятувати наших людей. Перекриваю, перекриваю. Янголів-охоронців закликаю, вдень і вночі захищайте наших людей в російському полоні, в біду не дайте.
Відвертаю всю агресію, назад ворогам повертаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на повернення наших людей, українців, з російського полону, де б кого не утримували. Відкриваю шляхи на обміни, на повернення. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть рашисти тримати наших людей, повертають всіх абсолютно, де б кого не, не утримували. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає роз'єднати, розколоти, знищити Російську Федерацію, щоб її більше не було на політичній карті світу? Да, вона буде роз, розкол, розкол сто відсотків. Потікають всі, ну, принаймні, тут вийшло, що буде втеча. Так, цей Титанік іде на дно. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Більше не може існувати Російська Федерація. Розпадається, розколюється, зникає з політичної карти світу. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть роз'єднати Російську Федерацію, знищити, щоб її більше не було на політичній карті світу, ніколи не може більше утворитися. Буде так. Перекриваю. Розпадається Російська Федерація, розколюється, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть розколоти, роз'єднати Російську Федерацію, щоб її більше не існувало. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди, яка б заважала Російській Федерації зникнути, розколотись, роз'єднатися. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде.
Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає російським військовим розвернути зброю, піти, направити всю зброю, всю техніку військову на Москву, на Кремль, на Путіна війною. Гроші в голові. Взагалі вони хотіли би, звісно, але дуже сильне рабство. В них, до речі, оце перемога України, це буде велике свято. Вони з радістю, їм тут дуже як-то погано. Силою тримають. Ну, от, можливі заробітки, ну це теж, це все я руйную. Всю пропаганду руйную. Більше рашистам, російським військовим не платять гроші. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Заперечую. Виплат більше не буде. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, розверніть всю зброю російську, одверніть від України. Заперечую, весь негатив убираю. І направте на Путіна, на Кремль. Вся російська зброя стріляє по Кремлю, по Путіну, по всій верхівці рашистській, всі, хто дає накази, перекриваєте війну в Україну. Всі військові Росії розвертаються і йдуть на Кремль. Буде так. Більше не можуть воювати, не мають заробі... не, не мають виплат, більше не надходить рашистам. Одвертаю на віки вічні всіх російських військових від України. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, розверніть російську зброю і направте на Путіна, на Кремль. Усі росіяни виходять, війська йдуть воювати із Путіним. Буде так, буде так, буде так. Отвертаю рашистів від України. Буде так. Буде все сказане здійснено, і так буде.
Вищі сили, скажіть, допоможіть. Що заважає убрати корупцію агентів Кремля, агентів Росії, всіх колаборантів, ждунів, зрадників із України, викрити, засудити на пожиттєві строки і конфіскувати повністю все майно. Таки так буде. Не, не так, це важко, бо тут будуть якби викриватися бандити. От іде мені, що є якась в Україні мафія, напевно, якісь є бандити. І з ними будуть в, в бойові дії прямо, я б сказала, такого плану будуть прямо сутички, і тут більше використані будуть військові сили. Бо це така прям ворог в самій країні. Це є і корупціонери, і вони ж агентура, і вони ж зрадники, і вони ж а, працюють, виконують таку якусь ну, війну, війну. Це така гібридна війна, напевно, і є. Дітей повивозять, заперечую повністю, весь негатив убираю, заперечую повністю, весь негатив убираю, заперечую, заперечую, весь негатив убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на знищення корупції, агентури рашистської, зрадників, колаборантів, всіх, хто грабує і в, в ЗМІ, в наш інформаційний простір України. Оце все теж буде, зачищаю, заперечую, убираю повністю весь негатив, знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на страту корупції. В Україні більше не існує жодного корупціонера, корупційних схем, агентів Росії, зрадників, колаборантів, всіх викривають, судять. Пожиттєві строки. Буде так, буде так, буде так. Повна конфіскація майна всіх родичів. Буде так.
Перекриваю, перекриваю. Більше не може існувати в Україні корупція. Викриваю повністю всіх, у всіх ланках правління. Де б хто не сидів, всі засуджуються. Корупціонери, агенти. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити Україну від корупції, агентури рашистської та будь-якої іншої. І щоб в Україні був а, сила закону, самі, щоб Україна була сама чиста країна від корупції. Буде так, буде так, буде так. Абсолютно чиста країна, без корупції. Буде все сказане здійснено, і так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає військовим України звільнити Запорізьку область від російської окупації? Які є перешкоди? Ви знаєте, тут дуже хороші карти вийшли, дай Боже, щоб все вийшло. Єдине, що це я хочу забрати, заперечую повністю, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую. Відкриваються всі шляхи і дороги на деокупацію Запорізької області. Більше ніщо не заважає звільнити Запорізьку область. Дай Боже, прошу, допоможіть нам, будь ласка. Повністю знищуються всі рашисти, всі, хто знущався, вбивав українців, хто обстрілював міста, перекриваю. Повністю очищається Запорізька область від росіян. Більше їх там не існує взагалі жодного. Перекриваю, перекриваю.
Відкриваю всі дороги на деокупацію, на звільнення Запорізької області. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, міни, гранати, всю можливу загрозу, агресію, що йде від росіян, одведіть, одверніть від наших військових України, від цивільних людей, від домівок їхніх, одведіть, одверніть і поверніть усе росіянам на голови. Буде так, буде так, буде так, щоб росіяни самі ж від своєї зброї загинули, звідки запускали, хто мінував, той хай підірветься. Буде так, буде так, росіянам весь негатив вернеться. Буде так, буде так, буде. Прошу, по Верховному суду поверніть всі сльози, біль, страждання, смерть, все лайно, що рашисти, росіяни зробили в Запорізькій області. Повертаю їм назад. З ними все це робиться, з тим, хто робив. Хто страждання приніс, той хай сам загине від страждань. Буде так. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Більше не можуть рашисти окуповувати нашу територію. Немає чим і ким продовжувати окупацію. Руйнується повністю вся логістика. Буде так. Так буде. На цьому я буду завершувати. Дякую всім, що переглядаєте це відео, що спрямовуєте свою енергетику і якомога швидше, щоб була перемога України і знищення Росії. Дякую ще раз. До зустрічі!